Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, вітаю, дорогі глядачі.
Рада вас бачити. Сьогодні будемо записувати цікавий прогноз. Це не новий початок місяця, але для кожного знаку зодіаку буде такий цікавий період. Знаю, що відбувається транзит сонця в знаці Скорпіон, але такий період буде впливати для всіх знаків зодіаку. По-перше, люди вже відчувають на собі ретроградний Меркурій і вже це зміни у житті. Як же тоді цей транзит буде впливати на кожен знак зодіаку і взагалі з якого моменту, періоду, точніше, починається цей транзит сонця?
Так, сьогодні якраз ми поговоримо про один із найглибших і найбільш трансформаційніших періодів року. Це от місяць листопад, а саме транзит Сонця в Скорпіоні, який відбудеться з 16 листопада до 16 грудня. От про цей період глибокий. І тут ще треба сказати, що в знакові Скорпіона зараз знаходяться три планети, тобто ми дуже під енергіями Марса, під енергіями Скорпіона і Меркурія ретроградного теж в Скорпіоні. Тут у нас які енергії? Дуже такі глибокі. Ми знаємо, що це восьмий знак, знак трансформації, знак змін, глибини. І нас тут занурює у глибини нашої підсвідомості, в наші кармічні задачі і внутрішні трансформації. Це час, коли ми зможемо завершити старе, відпустити минуле і переписати навіть свої родові сценарії. Тому дуже добре звертатися до спеціалістів, психологи, астрологи, от я майстер холодинаміки, тобто квантові медитації. Якщо десь щось турбує, воно легко відходить, тому що вода, знак води, Скорпіон, це неземний, нестабільний знак. Ми зараз не тримаємось за старе, ми зараз не тримаємось за минуле. І що це означатиме для кожного знаку зодіаку? Чим період буде небезпечним, а кому максимально буде сприятливим?
Так, починаємо зазвичай традиційно з овнів.
Так, наші овни. От для овнів непростий, самий непростий транзит. Сонце йде по восьмому дому, дім такий несприятливий, дім небезпек. І це означає, що для овнів цей період завершень, очищення і трансформації. Мається на увазі 16 листопада по 16 грудня. Тобто для овнів можуть підніматися приховані теми, якісь таємниці для них будуть відкриватися. Матеріальна сфера слабша є, тут обережно з фінансами, не варто робити якісь вкладення, якісь дорогі покупки, краще тут притормозити. Також варто подбати про здоров'я, не йти на якийсь неоправданий ризик, Восьмий дім – це травми, це небезпеки, це якісь там злодії. Тому обережно з речами, з своїм тілом, з фінансами. І це не час починати щось нове. Краще от плисти за течією, нічого краще вже не змінювати. Воно саме буде відсікатися старе, і ще нове не прийшло. Це період трансформації, хороший період для містики, психології, роботи з підсвідомістю. І також можна знайти втрачене або ж закрити борги. От для овнів повне занурення в себе, трансформацію, не час для якоїсь такої діяльності, де вони люблять летіти, щось робити, щось діяти, час заспокоїтись і подумати.
Дуже цікаво. Скажіть, Інна, що тоді буде як точніше буде цей період впливати на тільців, саме на цей знак зодіаку?
Так, тільці, сонце для них, транзит сонця в сьомому домі, а це партнери, а це соціум, і от сонце буде висвітлювати там проблеми у стосунках. Тобто фокус в цьому місяці на партнерстві, на відносинах. З позитиву, що можуть приходити нові бізнес-партнери, пропозиції, також партнери для серйозних стосунків, можуть бути знайомства в тільців. Але ж якщо вже існуючі партнери або це дім чоловіка для одружених тільців, там якраз можуть спливати проблеми в стосунках, висвітлюватись, що де є, для того, щоб їх повирішувати не через конфлікт, а через гарно сісти, глибоко поговорити. Тобто в стосунках загострення або ж навіть охолодження, віддалення від партнеру, якщо не зможуть піти на компроміс. І будьте обережні з довірою, тут можливі обмани саме від партнерів теж може висвітлюватися, якщо де партнер з вами нечесно, несправедливо поступав, от сфера стосунків, сфера партнерства для тільців виходить на перший план. І також це дім сексу, задоволень, тут можуть збільшитись сексуальні бажання і приходити нові сексуальні партнери. І також аспект іде на перший дім, а це наша зовнішність, тому для тільців дуже сприятливо відвідати косметолога, вклад якийсь в своє здоров'я, тобто масаж, сферу здоров'я. І несприятливо змінювати бізнес або ж роботу.
Ну, тут все одно акцент на особисте життя, не на роботу, кар'єру і так чи інакше.
Так.
Близнюки, що їх, як на їх буде це все впливати?
Близнюкам підсвітять шостий дім, а це дім хвороб, ворогів і боргів. Але це з позитиву, так? Сонце висвітлює проблеми для того, щоб їх повирішувати з 16 листопада по 16 грудня. Такий для близнючків дуже дієвий період. Також це шостий дім, дім роботи, такої виснажливої роботи. Тому їх чекає успіх в роботі, можливість переходу на нову посаду, на нову роботу. Якраз близнюкам можна і змінювати. Тут будуть хороші для них пропозиції, дійсності хороші, за які треба братися. І підвищення продуктивності, перемога над конкурентами, також можливість віддати борги, закрити, виграти справи, якщо це десь, не дай Боже, суди в близнюків, цей період можуть виграти справу. Дуже такі сильні вони, конкурентоспроможні. І також дуже добре лікування, медичні обстеження теж можна пролікуватися, виявити якісь хвороби. І будуть для них сприятливі поїздки за кордон і навчання іноземних мов. Те, що вони люблять.
Тобто <laughs> в цей період близнюкам варто звернути увагу на своє здоров'я. Авжеж. Рухаємось далі. Рак, знак зодіаку Рак, що їх буде чекати в цей період транзиту?
Для чутливих емоційних раків сонце заходить якраз і в п'ятий дім, а це дім дітей, дім стосунків, творчості, теж такий чутливий дім, от якби їхня енергія. Достатньо такий емоційний місяць, можуть бути клопоти через дітей, якось прийдеться вкладати, чи можуть діти там хворіти, чи вкладати в їхнє життя, тобто звертати увагу на дітей, можливі також хвороби, навантаження великі, ракам берегти здоров'я, в романтиці загострення, але і прояснення ситуацій. Теж вони тут будуть розбиратися своїми партнерами. Фінансові втрати можуть бути, нервовість, конфлікти з начальством і також не починати нових справ. Але де ж віддушина? Кругом проблеми в стосунках, з дітьми. Краще піти на спорт, на хобі і працювати своїми емоціями. І молитви будуть в цей період дуже сильні. Тобто, якщо десь планували піти на бачату, в спортзал, от якраз саме час. І там саме раки будуть випускати свій негатив, свої емоції. Дуже добре цей період.
Дуже дякую вам за такі поради для знаку зодіаку. Рухаємось далі. Леви, що їх буде очікувати в цьому транзиті?
Для левчиків сонце зайде в четвертий дім, а це дім там, де ми живемо. Це анахата, сердечна чакра, от все, що на душі, де що там в них сиділи якісь образи, чи десь щось було в домі недороблене, щось поломане, отуди їхня увага. Так, увага на дім, на родину, на внутрішній стан в цей період. Тут можуть виникати сімейні образи, напруження, те, що я казала, буде виливатися все, що на душі. Також якісь збільшитись можуть витрати на будинок, на автомобіль, на побут. Хто ще там колеса не поміняв, щось не доремонтував в автомобілі, то буде час. І може все-таки не вистачати енергії, щастя може не вистачати нашим левчикам, емоційні гойдалки, тому підтримуйте дорогих левів і несприятливо подорожувати в цей період, але хороший період для ремонту, наводити порядок, десь підвищення кваліфікації, якісь курси, якісь навчання. Отуди переключатись.
Дякую вам за поради. Наступний знак зодіаку – це Діви. Що для дів? Як програється цей транзит?
Діви нарешті щасливчики, щасливчики. <laughs> Не дивлячись, що їхній Меркурій шутник ретроградить до 29 листопада, але в них ці три планети стоять в третьому домі, а це дім власних зусиль, це дім, де виконуються бажання, де якісь подарунки можна очікувати.
<laughs>
І ти будеш почута, побачена, помічена, твої таланти. Тут хороший, сприятливий, за дів можна бути спокійним. Один із найуспішніших періодів року чекає дів. Багато енергії, впевненості, ресурси будуть приходити, матеріальні і нематеріальні. Також відкриваються для них нові можливості, нові джерела доходу можуть з'явитися. І от для них сприятливо ризикувати, робити якісь такі сміливі кроки. Також сфера соцмереж, реклами, якщо десь ручна робота чи щось писати, дуже вдалі можуть бути якісь там пости, чи хто зв'язаний з ручною роботою, теж там будуть злети. І також чудово підписувати документи, починати нові справи, одружуватись, обіцянки давати. От тут <laughs> єдино обережно з чиновниками і державними структурами. Там можуть бути проблеми, якісь спори.
Такий фартовий місяць, <laughs> абсолютно, я думаю, що у всіх сферах. Цікаво, тому що це мій знак зодіаку. <laughs> Тому дуже, дуже дякую за такі <laughs> хороші передбачення.
Так. Навіть колір Меркурія, ваша кофтиночка зелена.
Бачите, я готувалася просто.
Так.
Наступний знак – це Терези. Що для них, як програється цей транзит?
Так, сонце для Терезів зайде в другий дім, дім фінансів. Це рахується несприятливий період для них в плані фінансовому. Тут треба увімкнути режим економії. От не вкладайте ніякі гроші, не робіть великих покупок. Цей місяць вони вам просто не відіб'ються. До 16 грудня не варто розкидатися грошима. Тут вірогідність втрат або навіть обману в плані грошей, не ведіться. Не варто інвестувати. Другий дім ще дім їжі. В Терезів зросте апетит, настрій буде нестабільний, тобто можуть заїдати свої проблеми, а тут Новий рік на носі, не варто псувати фігуру. <laughs> Конфлікти в сім'ї також можуть бути, багато турбот, сімейних таких мається на увазі. Для них сприятливо заняття здоров'ям, батьками, сім'єю і побутом. Такі битовуха.
Тобто, будьте обережні з жагою до чогось солоденького чи просто <laughs> заїдати стрес. Це точно. Дякую вам за такі поради. Скорпіон. Сонце в Скорпіоні, як програється для скорпіонів?
Ну, для самих скорпіонів, та, парад планет по першому дому, по їхній особистості. Тут вони як то виходять на перший план і перезавантаження року для скорпіонів, тобто такий самий трансформаційний місяць, але це не просто, може відчуватися втома, зниження енергії, також можливість для них завершити проекти, подорожі якісь, щось позакінчувати, їм буде вдаватися до кінця року те, що вони запланували. Фінансова ситуація нестабільна, важливо не бути егоцентричним, тобто не тільки свої проблеми, ще й звертатися за допомогою, просити в інших допомогу, і час вкладати в себе, в тіло, в духовні практики. Теж таке занурення для скорпіонів, для того, щоб щось змінити, зрозуміти свої проблеми особисті, де в здоров'ї, де не так режим дня, де я не так спілкуюся. От теж таке занурення і трансформація, занурення в себе.
Угу. Дякую вам. Рухаємось далі. Це Козеріг, що їх буде чекати під час цього транзиту.
Стрільців пропустили, наших юпітеріанців, дев'ятий знак.
Стрільці наступні. Ой, точно.
Да, восьмий скорпіончик.
Да, дев'ятий знак. Бачите, як?
Чуть не образили. А для них тяжкий транзит. Ви не хотіли, щоб я щось погане говорила.
Бачите, я відчула, що для них погані новини. <laughs> Ми пропускаємо це.
Так, до речі, овни і стрільці саме тяжкий для них транзит. Оцей. Так.
Давайте тоді попередимо три стрільці.
Стрілець, так, стрілець буде проходити місяць очищення, підвищена втома, можливе безсоння, збільшення витрат. Не бажано теж починати нові проекти, але добре для медитації, для духовних практик, для йоги. Можливо, вони будуть їздити, попадати в святі місця, там будуть набиратися сили. І подорожі за кордон можна, будуть сприятливі, десь подалі від дому. Можливо, і це будуть і витрати на ті подорожі, тоді в плюсі програється. І бути уважним, теж для них можливі обмани, конфлікти з друзями. І дуже добре, от може їм навіть і захочеться, коли людина чує себе, вона живе відповідно цим транзитом. От роздати якісь старі непотрібні речі, якусь зробити благодійність. От це транзит не тримати, а віддавати і відпускати перед новим витком, тому що з 16 грудня в них піде як астрономічний новий рік чи астрологічний новий рік. Так, коло сонце зайде на нове коло.
Угу, цікаво дуже.
Так, час відпускати, час завершувати для наших стрільців.
Добре, йдемо далі. Тепер вже козироги. Що їх буде чекати під час цього транзиту?
А козироги щасливчики.
Нічого.
Найсприятливіші. Нарешті, завжди йшли тяжкі для козирогів, і садасаті в них закінчилось, а тут як прорив для наших козирогів. Так, щасливчики місяця. Ріст доходів, нові джерела доходів будуть приходити, здійснення мрій, реалізація бажань. Також дуже добре козирогам цей період з 16 листопада по 16 грудня десь поїхати відпочивати. От. Чи в гори, чи будь-куди. Дуже буде вдалий, от все буде складатися так, як треба, відпочинок. Ніби тут і робота, і гроші, але десь треба виділити час для відпочинку, бо дуже вдалий. Нові друзі будуть, нові знайомства приходити, багато таких тусовок, багато комунікацій, подорожі теж плюс. І навіть начальство ними буде задоволене, можливо, підвищення, премії, хто от на якихось посадах, в тому числі військових, завжди прогнозую, і в дійсності приходить. Приходить підвищення, навіть якщо вони хочуть чи не хочуть, все рівно воно приходить. І чудово їхати у відпустку. Отакі наші щасливчики для них.
Відправляємо їх у відпустку. <laughs> Наступне це водолії.
Так, так.
Як для них програється цей транзит?
Водолійчики теж щасливчики. Їх чекає кар'єрний злет по 10-му дому кар'єри. Ну, вони люблять працювати, вміють. Управитель Сатурн. Найкращий час для роботи за весь рік. Якщо мріяли поміняти роботу, або щось змінити, або щось відкрити, там новий бізнес, новий офіс, будь-які проекти в цей період будуть вдалими для водоліїв. Підвищення теж може чекати, нові пропозиції, в оточення будуть входити такі, ну, от, відомі люди, впливові люди в коло спілкування, які можуть їм допомогти якраз і просунутись. Тобто теж тут вдалі вигідні знайомства, буде в них гарна репутація, підтримка керівництва, можна починати глибокі проекти і статус їхній зростає. От на коні водолії. Єдине тут не про відпочинок. Відпочивати будуть козироги, нарешті-решт.
Відпочивати будуть козироги. Що ж тоді будуть робити риби під час цього транзиту?
Рибки. Ну, сонце для них в 9-му домі, це дім духовності, іноземних держав, дім батька, духовних вчителів. Ну, такий собі, для риб щось несприятливий період. Єдине, що можна планувати далекі поїздки, Трошки буде енергія ослаблена в рибок, ризик захворіти, тому бережіть здоров'я, фінансові втрати, збільшуються витрати, можливі конфлікти з начальством або ж державою, бережіться штрафів, не нарушайте, бо дуже легко зловити штраф для рибок в цей період, можливі якісь звинувачення, непорозуміння. Тут сприятливо займатися духовністю, паломництвом, молитвами, десь якісь духовні практики, десь звернутися до духовного вчителя. Отакий от період.
Інна, я хочу вам подякувати за те, що поділилися такими цінними порадами, як все ж таки програється цей транзит Скорпіона, транзит Сонця в знаці Скорпіон, адже для кожного знаку зодіаку, для кожної людини це теж надважливий період, і ми будемо відчувати зміни. Я думаю, що всі відчують, як цей ретроград. <laughs> Я хочу вам подякувати і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
До зустрічі!